Доброго дня! Сьогодні я хочу вам показати один із найкращих одноповерхових будинків площею 122 метри квадратних, який є на нашому сайті. Цей проєкт має назву «Мандарин». Цей проєкт має декілька варіантів з різним плануванням, але схожий по габаритам та компоновці. У склад проєкту, який ви можете придбати, входить архітектурна частина, прив'язка проєкту або будинку до вашої ділянки та конструктивна частина, яка складається з листів креслень фундаментів, стін, перекриттів і покрівлі. Також на кожному розділі є специфікація матеріалів, за якою ви легко можете порахувати вартість будівництва. Фундаменти для цього будинку розроблені під легкі ґрунти з несучою спроможністю 1,5 кг на метр квадратний. Стіни будинку з газобетонного блоку. Висота стелі поверху 2,7 метри. Перекриття поверху – дерев'яні балки. Такий дом легко розмістити на ділянці площею 6 соток, які складають 8 метрів від стіни вашого будинку до стіни будинку сусіда. А тепер давайте подивимося, яке планування всередині. Попадаємо в будинок ми через тамбур площею 5 метрів квадратних, яке служить для того, щоб відсікти холодне повітря зимнє від теплих приміщень будинку. Поряд з тамбуром знаходиться невелика котлова площею 4 метри квадратних, в якій легко розмістити газовий котел, твердопаливний, електрокотел або тепловий насос. У просторому передпокої площею 9,2 метри квадратних є велика шафа-купе, в якій ви можете зберігати свої речі. З передпокою є окремий вхід в кухню та окрему вітальню. З вітальні є вихід на простору терасу. Площа кухні 16,5 метрів квадратних, площа вітальні 27 метрів квадратних. Якщо у вас є бажання, то кухню та вітальню можна об'єднати в одне приміщення. Далі через передпокій ви можете потрапити в спальню 5, яка має площу 4,7 метри квадратних. У велику спальню 6 площею 18 метрів квадратних та кабінет 7 площею 14 метрів квадратних. У будинку є два санвузли. Один великий з ванною площею 6,5 метрів квадратних та окремий туалет площею 2,2 метри квадратних. На терасу також можна потрапити і із хозяйської спальні або з тераси. Цей будинок є в двох варіантах. Перший варіант традиційний, з звичайним утепленням. Та другий варіант енергоефективний з великим утепленням, окремою вентиляційною установкою з рекуперацією тепла та тепловим насосом. І опалення в такому будинку відбувається з допомогою теплих полів. Якщо ви вибираєте проект енергоефективного будинку, то утеплення підлоги в такому будинку 20 см, утеплення стін 15 см високоефективного утеплювача та 35 або 40 см утеплення перекриття поверху. Це забезпечує максимальну енергоефективність будинку і мінімальні витрати тепла взимку, і це впливає на той кошт, який ви сплачуєте за опалення. І тоді для опалення такого будинку вам буде достатньо електричного котла потужністю 6 кВт. Або якщо ви виберете тепловий насос, то ви зекономите на опаленні ще в 4 рази. Якщо у вас виникли запитання по цьому проєкту, ви можете написати їх в коментарях. Також, якщо вам подобався цей проєкт, посилання на те, щоб його придбати, буде під цим відео. Якщо проєкт вам сподобався, ставте лайки. Якщо бажаєте отримувати нові відео, підписуйтесь на наш канал та натискайте колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Та до зустрічі у нових серіях.